Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні про поговоримо про методи дослідження У З Д та рентген, що вони допомагають виявити, які є переваги і обмеження. І в цьому нам допоможе розібратися лікарка-радіолог Олеся Мельник. Вона завідувачка діагностичного відділення ендокринологічного Вінницького обласного центру. Ми вас вітаємо у нашій студії.
Дякую, все навзаєм. Дякую.
Пані Олесю, ви діагностуєте медичні зображення, даєте рекомендації, аналізуєте ось цей весь спектр величезної роботи. І до вас є чимало запитань, але перш ніж поговоримо по цій темі, маємо відеоматеріал, який ми підготували.
Апарати ультразвукового дослідження та рентгенографії є двома фундаментальними інструментами сучасної медицини, які докорінно змінили підхід до діагностики та лікування захворювань. У З Д використовує високочастотні звукові хвилі для створення зображень внутрішніх органів, тканин і кровоносних судин, що дає змогу лікарям швидко і безпечно оцінювати стан пацієнта. Рентгенографія ж працює на основі рентгенівського випромінювання, яке проникає крізь тканини організму та дозволяє візуалізувати структури кісток, легенів та інших органів. Ці технології стали незамінними в сучасній медицині. У З Д допомагає виявляти патології на ранніх стадіях, зокрема пухлини, порушення кровообігу, захворювання серця та органів черевної порожнини. Рентген дозволяє швидко діагностувати переломи, захворювання легень, а також проводити дослідження судин за допомогою ангіографії. Вагомість цих методів важко переоцінити, адже вони часто стають основою для прийняття важливих рішень щодо лікування.
Олесю, ви працюєте більшою мірою саме займаючись ендокринологічними дослідженнями, виявленням патологій в гінекології. З чим ви зіштовхувалися за ваш досить великий досвід роботи?
Справа в тому, що якраз категорією обстежуваних пацієнток більшою мірою нашого закладу саме є пацієнтки репродуктивного фертильного віку, які скаржаться саме на порушення оваріоменструального циклу, на неможливість завагітніти, на ранній клімакс, на що ми звертаємо увагу. Звертаються підлітки, мами з підлітками, які мають проблеми стосовно саме порушень циклу, різноманітних болей і так далі. Зважаючи на те, що з нами працює мультимодальна комплексна команда, ми співпрацюємо з гінекологами, ендокринологами, дієтологами і, власне, вже в комплексі приймаємо рішення, бачачи, інтерпретуючи ті зображення на екрані, що робити далі. Власне, досить часто це є поєднувана патологія. Тобто, наприклад, коли пацієнтка приходить з порушенням циклу будь-якого характеру, ми досить часто виявляємо патологію щитовидної залози, молочних залоз, наднирників, порушень, наприклад, метаболітного обміну. Тому зачасту всі патології саме гормональної ендокринної сфери, вони між собою є поєднуваними.
Тобто виходить, що якщо є проблеми, дівчина не може завагітніти, то шукати треба не лише в гінекології, це щитовидна залоза, молочні.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Інколи це може бути лише верхівкою айсберга, і, наприклад, під час обстежень і лабораторних, і, власне, ультразвукових ми можемо запідозрити навіть пухлиноподібні утворення в проекції гіпофіза, тобто головного мозку. Тому ми не нехтуємо регулярністю відвідування ендокринолога і гінеколога.
Це раз на півроку ендокринологічні дослідження мають бути точно.
Зачасту це залежить від вихідного рівня наших пацієнтів. Наприклад, якщо це профілактичні обстеження, на які скеровує сімейний лікар, то ультразвук щитовидної залози, ультразвук молочних залоз, ультразвук органів малого тазу у жінок і обов'язково ультразвук щитовидної та органів малого тазу ректально у чоловіків повинні виконуватися зачасту один раз на рік. Якщо ми говоримо про те, що ми виявляємо якусь патологію, відповідно до показників ці терміни можуть скорочуватися. Тобто, наприклад, комусь потрібно раз на три місяці, да, до обстеження, якщо ми контролюємо розміри вузла, якщо ми контролюємо якісь лабораторні показники і їх співставляємо, то обов'язково рутинний нагляд призначає лікар-ендокринолог або гінеколог.
Тоді спеціалісти У З Д, вони вже такі близькі друзі пацієнтів і повинні спостерігати їх весь час, так?
Я б, я б сказала, такі судді, які контролюють цей процес, тому що ми говоримо про те, що будь-який лікувальний процес повинен мати об'єктивний результат. І цей об'єктивний результат якраз контролюємо ми, лікарі-радіологи, методами, наприклад, рентгенівської візуалізації або ультразвукової. Тому я б сказала, що ми все-таки така контрревізійна структура <laughs> нашої медицини. Так.
Але якщо пацієнт подивиться на апарат УЗІ, там щось виявити, зрозуміти неможливо. І за якими ознаками ви розрізняєте патології, якісь вузли, виявлення? Що ви бачите на цих чорно-білих зображеннях?
Ну, для того, щоб, власне, орієнтуватися в цих зображеннях, ми проходимо як мінімум п'ятнадцять років до того часу, коли ми стаємо першокурсниками і, скажімо, тоді, коли ми отримуємо сертифікат лікаря ультразвукової медицини або, наприклад, лікаря-рентгенолога.
Ого!
Тому, відповідно, дивлячись ці екрани, зачасту ми оцінюємо в першу чергу, чи анатомічно всі структури того чи іншого органа відповідають нормі, зважаючи і на віковий період, і на стан супутньої патології, і на прийом інших препаратів. Тому зачасту так потрібно розумітися в першу чергу в анатомії, фізіології, патоморфології тих чи інших процесів. Наша задача, в першу чергу, верифікувати грізні захворювання, тобто верифікувати злоякісну патологію, та, яка може бути візуалізована на так званому доклінічному етапі, тоді, коли пацієнта ще нічого не турбує. Тому, в першу чергу, будь-які об'ємні утворення, які ми можемо виявити як методами ультразвукової візуалізації, так і методами рентгенівської візуалізації. Тобто це вузли рак, наприклад, легень на звичайних рентгенівських знімках, наприклад, вузли щитовидної залози, вузли органів малого тазу, якісь доброякісні або злоякісні утворення, наприклад, утворення печінки у пацієнтів, зачасту в наших чоловіків, яких нічого не болить, так, вони приходять на профілактичні обстеження, і ми можемо бачити ту патологію, яку потрібно лікувати вже.
От я знайшла перелік, що може з У З Д виявити, що стосується гінекології, це і стан матки, і ендометрії, яєчників, навіть овуляцію можна помітити.
Звісно. І якщо ми говоримо про гінекологічне У З Д, це не тільки органи, скажімо так, які відповідають за репродуктивну систему. Поруч знаходиться та сама пряма кишка, сечовий міхур, очеревина, тобто ми оцінюємо все в комплексі, і розуміння саме анатомічних зв'язків доволі важливо. Що стосується овуляції, так, це дуже такий, скажімо так, ем, інтимний, я б сказала, процес, який ми зачасту відслідковуємо саме методом ультразвуку. І це є один з найбільш досконалих і специфічно чутливих методів, особливо для тих пацієнток, які не можуть завагітніти, для пацієнток, які коригують свій цикл, для пацієнток, які хочуть зберегти своє репродуктивне здоров'я досить довго.
І якраз можна порекомендувати в цей день запліднити яйцеклітину.
Абсолютно. Абсолютно вірно. І порекомендувати, коли найкраще це робити, коли можна, скажімо так, докласти всіх зусиль з точки зору якоїсь медикаментозної терапії для того, щоб збільшити ймовірність завагітніти.
А от які саме ознаки характеризують про те, що є проблеми з репродуктивною системою?
Функцію. В першу чергу жінка повинна слідкувати за регулярністю свого менструального циклу. Тобто від початку до початку кожної менструації повинно проходити від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів. Все, що менше, все, що більше, повинно все-таки звертати на себе увагу. Болі під час, скажімо так, менструації, в міжменструальний період, є виділення, які не характерні, скажімо так, для звичного стану. Тому обов'язково саме ці ознаки є первинними.
А якщо говорити про якісь кровотечі, вже буквально такі явні проблеми зі здоров'ям, що може показати апарат У З Д?
В першу чергу причину цих кровотеч, тому що кровотечі бувають доволі різними, вони можуть бути гормональними, наприклад, коли у дівчинки тільки встановлюється менструальний цикл, і ми говоримо про саме кровотечі цього, цього періоду. Це можуть бути жінки в перименопаузу, і в яких, на жаль, вже завершується їхня оваріальна функція, і це теж може супроводжуватись кровотечею. А можуть бути показники, які характеризують органічне ураження, і поки ми їх не ліквідуємо, тенденції до кровотеч, на жаль, будуть тільки збільшуватись. Наприклад, це, стіноч... це вузли стінок матки, наприклад, фіброміоми, якісь вогнища ендометріозу, або поліпи внутрішньопорожнинні, які теж можуть мати тенденцію до кровотеч. Це можуть бути, наприклад, також і кісти гормональні, доброякісні, або ж навпаки, які можуть мати якийсь злоякісний агент. Тому обов'язково на це теж звертаємо увагу.
От як розпізнати новоутворення, і чи вони доброякісні, чи злоякісні на приладі У З Д?
Зачасту деякі типи пухлин методом ультразвукової візуалізації розрізнити саме на доброякісні і злоякісні ми не можемо. Потрібен час. Ми дивимося, якщо ми бачимо якісь вузли, ми верифікуємо їх, відзначаємо день циклу, обов'язково контролюємо в інші періоди менструального циклу для того, щоб удостовіритися, що це утворення не є, наприклад, гормонально активним. Так, в першу чергу, великі кісти функціональні, вони можуть в залежності від циклу як збільшуватись, так і зменшуватись. Якщо ми говоримо про об'ємні утворення злоякісного характеру, жодні, скажімо так, гормональні порушення на них не діють. Тобто ми будемо бачити солітарне або кістозне рідинне утворення в проекції того чи іншого органа, яке не змінює своєї структури. Зачасту може мати, наприклад, нечіткий контур, великі розміри, може мати агресивний кровотік. Коли ми бачимо пухлинку, ми можемо її також послухати. Так? Тобто візуалізувати той кровотік, який характеризує доброякісний або злоякісний перебіг. Тому, коли ми виявляємо будь-яку патологію, ми її розцінюємо як злоякісну, і потім ми кожного разу доводимо собі, що все-таки вона не має тих чи інших ознак злоякісності.
І надалі також спостерігаєте за проблемою, якщо вона навіть доброякісна.
Об-, обов'язково. Тобто тут, повторююся, ми лікарі, які зачасту працюємо комплексно, комплексно з нашими лікарями-клініцистами. І в центрі нашої уваги знаходиться пацієнт. Ми обов'язково на зв'язку, ми контролюємо і корелюємо всі показники як з лабораторними, гормональними або біохімічними показниками, так і симптомами пацієнтки. Обов'язково даємо рекомендації, стараємося комунікувати з нашими пацієнтами методом телефонного зв'язку, електронних пошт і так далі, тому що, повторююся, в центрі нашого зору знаходиться наш пацієнт.
А от стосовно щитовидної залози, за якими ознаками можна помітити тут якісь патології, зміни, чи будь-які інші проблемні ознаки?
Зачасту, особливо зараз, зважаючи на величезний пласт наших соціально-економічних чинників, в тому числі стресові фактори, ем, наші перенавантаження фізичні, так, наші погрішності, скажімо так, в харчуванні, тому ці показники збою в роботі щитовидної залози вони почали маскувати. І такі пацієнти, на жаль, приходять до нас пізніше. Хотілося б, щоб все-таки пацієнти звертали в першу чергу увагу на втомлюваність, слабкість.
А це якраз такі симптоми, які нас всюди переслідують, незалежно від стану здоров'я ще й.
Абсолют, абсолютно вірно, так. Але ми повинні чітко розуміти, ем, якщо ці показники наростають, так, якщо вам почало ем, не вистачати часу для відновлення того, якого вистачало, наприклад, раніше. Це можуть бути різкі коливання ваги. Пам'ятаємо про те, що стрес, на жаль, наші пацієнти можуть, да, що заїдати. Да? І це, в першу чергу різкі коливання ваги теж змінюють в нас моменти, які пов'язані з щитовидною залозою. Це, наприклад, дискомфорт в області шиї, коли ви нервуєте, коли ви ковтаєте, це неможливість, наприклад, ковтати їжу, яка може мати більш тверду структуру, так? Всі ці показники теж впливають. Наші жінки досить часто ем, звертають увагу на стан волосся, шкіри, тому коли ви побачили надмірне випадіння е, волосся, надмірну сухість шкіри або навпаки почали більше пітніти, будь ласка, зверніться в першу чергу до вашого сімейного лікаря, який надасть вам надалі алгоритм обстеження для того, щоб скерувати в той заклад, де вам нададуть, скажімо так, комплексну підтримку, де буде і гінеколог, і ендокринолог, при потребі дієтолог і реабілітолог.
Дуже часто чую від подруг, що кажуть, от е, якісь зміни в гормональному фоні, підуть, перевіряють щитовидну залозу, і є там саме проблеми.
Все.
Коли ви аналізуєте знімки, коли аналізуєте там УЗІ, УЗІ зображення, за якими ознаками, характеристиками тут можна виявити якісь проблеми?
Зображення.
Чи це вузли, чи кровопостачання, про які ви говорили вже в гінекологічній сфері?
В першу чергу ми звертаємо ем, на, повторюсь, анатомію, так? Тобто е, об'єм щитовидної залози, її структура повинен відповідати як віку пацієнта, так і, скажімо так, моментам тілобудови. Потім ми повинні оцінювати, чи немає якихось дифузних змін, наприклад, аутоімунні запальні захворювання по типу аутоімунного тиреоїдиту, який дуже став розповсюджений у нас, ми можемо запідозрити якраз методом ультразвуку, коли ми бачимо неоднорідність структури залози, коли ми бачимо ділянки з підвищеною васкуляризацією, коли ми бачимо реакцію лімфатичних вузлів, коли щитовидна залоза за своїми розмірами збільшена або навпаки, скажімо так, дещо зменшена.
Плюс ми можемо верифікувати якісь вузлові утворення. Методи сучасні ультразвукових апаратів, вони дозволяють нам розрізняти вузли від трьох міліметрів, незалежно від їхньої локалізації. Тобто це та вузлова патологія, яку ми можемо виявляти на доклінічному етапі. Тобто ми можемо спрофілактувати ріст цих вузлів, скажімо так, в майбутньому і докласти всіх зусиль, щоб він не спричинив отой гормональний пресловутий збій, яким характеризують наші пацієнти стан свого здоров'я.
А от якраз до методів дослідження, наскільки сьогодні безпечні У З Д-прилади, їх застосування для вагітних, для малечі? Чи сьогодні ці інновації дійсно йдуть в ногу з часом?
Почнемо з того, що методи діагностики, променевої діагностики, до яких відноситься ультразвукове сканування, вони розрізняють на методи, які мають іонізуюче випромінювання, і методи, які не мають іонізуючого випромінювання. Іонізуюче випромінювання – це, це якраз те, чого бояться всі. Так? Це рентгенівський метод діагностики, це метод діагностики при спіральній комп'ютерній томографії. Методи, які формують зображення ультразвуку, магнітно-резонансних сканів, вони не мають іонізуючого опромінення. Тобто ми можемо використовувати ці методи, в першу чергу ультразвук, стільки, скільки це, це потрібно. Тобто клінічно ми можемо обстежувати пацієнта з самого раннього віку, скажімо так, до глибокої старості і не нашкодити йому. Ми говоримо виключно про ультразвук. Єдиний момент, який становить обмеження, це вагітні в надранньому терміні, тобто з там, другого тижня до першого скринінгового обстеження. Тут треба бути дуже обережним, тому що ми стараємося використовувати ультразвук настільки мало, наскільки це можливо. Ми користуємося всі методами доказової медицини. В цьому періоді не доведено, що є якийсь агресивний вплив ультразвуку на малесенький ембріон, на плідне яйце, але все-таки чим менше, тим краще. Тому, будь ласка, якщо у вас, у пацієнток наших є затримка по менструації, і це репродуктивний вік, в першу чергу ми повинні виключити що? Вагітність. В першу чергу найпростіший тест і відвідати одразу, звісно, відвідати зразу вашого лікаря-гінеколога або сімейного лікаря, який відразу вас скоригує і дасть розуміння, якими методами конкретно у вашому терміні затримки найкраще діагностувати ті чи інші стани, в тому числі вагітність.
Зробити найпростіший тест, стрічку. Можна здати кров, наприклад, також виявити.
Кров. Так, абсолютно вірно. Це, скажімо так, малоінвазивний метод і один з найдостовірніших методів здати кров, отримати результати на хоріонічний гонадотропін людини, якщо він позитивний, радісно йти до гінеколога. А вже потім гінеколог скерує, коли варто робити той чи інший метод інструментальної діагностики.
А наскільки сьогодні безпечний рентген дослідження, яке раніше казали, можна один раз на півроку легені перевіряти і щось теж подібне, якщо вже зламали, то тоді біжимо до рентгену звертаємось?
Справа в тому, що ризики, скажімо так, використання рентгенівського опромінення в медичній практиці зараз дуже переоцінені. Зважаючи на те, що всі наші апарати, вони є цифровими зачасту, тому ми обов'язково, наш пацієнт повинен розуміти, що варто обстежуватись на сучасному обладнанні, тобто це цифрові апарати, які несуть набагато менше іонізуючого опромінення, ніж, наприклад, ті преславуті рентгенівські флюороскопи. Так? І обов'язково лікар-рентгенолог ем, дасть зрозуміти, як зменшити дозове навантаження при тих чи інших методах діагностики. Плюс сімейний лікар веде рентгенологічний паспорт, тобто кожне ваше, кожен ваш знімок повинен фіксуватися лікарями, має записуватись доза, яку ви, скажімо так, отримуєте під час навантаження, і сумарно ця доза не повинна перевищувати показника. Для усього нашого населення це один мілізіверт на рік. Коли ви робите рентгенографію, звичайну, саму звичайну рентгенографію легень, профілактично, ви отримуєте нуль цілих нуль два мілізіверта. Тобто в такому...
Заспокоїли.
Так, абсолютно вірно. Тому хвилюватися не варто, але все-таки, повторююся, визначає, направляє все-таки клініцист.
Але коли саме потрібен рентген? Коли ультразвукове дослідження не може впоратися? І в яких випадках, які саме органи можна побачити?
Ми зразу розрізняємо метод рентгенівської візуалізації. В першу чергу пам'ятаємо про те, що рак легень ми виявляємо тільки, да, первинні ознаки методом рентгенівської візуалізації. Специфічні якісь запальні процеси, в першу чергу туберкульоз, про нього теж не забуваємо, зважаючи на нашу соціально-економічну ситуацію зараз. Об'ємні утворення різного характеру, там стінок грудної, теж виявляються методом рентгенівської візуалізації. Тому раз на рік поки що ми залишаємо в рамках профілактичних обстежень наш, нашу рентгенографію органів грудної клітини. Будь-які переломи, тобто травматичні ураження кінцівок, грудної, черевної порожнини тазу, це все ми робимо рентгенографію. Коли ми говоримо про обстеження паренхіматозних органів, починаючи з підшкірно-жирової клітковини, лімфатичних вузлів, внутрішніх органів, печінки, селезінки, сечовидільної системи, це все-таки пресловутий ультразвук.
А що стосується черепу головного мозку, тут також потрібен рентген для того, щоб виявити якісь тріщини, якісь, можливо, зміни, новоутворення.
Знову ж таки, коли ми говоримо про е, травматичні елементи, так, то це обов'язково методом рентгенівської візуалізації. Сюди може відноситися як звичайна цифрова рентгенографія поліпозиційно, тобто в різних позиціях, так і може бути е, рекомендована спіральна комп'ютерна томографія. Це теж метод рентгенівської візуалізації, тільки формування у вигляді таких сканів, коли бачили, да, коли анатомічно гарно наш апарат розрізає на такі малесенькі два-три міліметри скани.
Дві половинки.
Абсолютно, інколи половинки, інколи четвертинки, але знову ж таки апарат вже сам формує зображення, і е, лікар-радіолог, власне, його і читає. Якщо ми говоримо про об'ємні утворення головного мозку, судин, варто все-таки скерувати до невролога, і він зачасту направляє на ем ер те-діагностику. Це той метод, який найкраще бачить м'якотканинні елементи. Тому так, методів променевої діагностики дуже багато, і все-таки в допомогу вам клініцист. Щось болить, краще все-таки до сімейного лікаря.
Звісно, якщо є проблеми, то потрібно звертатися до лікаря, який визначить, як, яку діагностику потрібно обрати.
Абсолютно вірно, так.
Але чи є обмеження, можливо, в тому ж самому рентгені сьогодні, які категорії можуть
В першу чергу ми говоримо про вік. Так? Тобто діти до вісімнадцяти років ми робимо рентгенографію тільки з направленням лікаря. І знову ж таки ми оцінюємо дозове навантаження. Це стосується в першу чергу діток до чотирнадцяти-вісімнадцяти років, тому що ми пам'ятаємо про те, що рентгенівське опромінення, воно не дуже добре впливає на кістковий мозок, на ті тканини, які активно ростуть. Коли ми говоримо про рентгенівські методи діагностики, нас цікавить жінки репродуктивного віку, тому що вагітним ми обмежуємо використання будь-яких рентгенівських методів суворо по показникам при можливості захисту плода і жінки, і самої жінки. Всі інші категорії населення відповідно до призначень лікаря. Ультразвук, він безпечний, і тому доволі часто так звані чекапи, да, улюблені нашими пацієнтами зараз, вони складаються все-таки з методів ем, неіонізуючого випромінювання, куди відноситься ультразвук. Тому тут більш спокійніше можете його використовувати. Якщо є можливість, будь ласка, раз на рік наші жінки ультразвук молочних залоз, щитовидної, органів малого тазу, тобто гінекологія. Це повинно бути таким невеликим законом і свідчить про те, що ви дбаєте про своє здоров'я.
методів досліджень, таких чекапів, як ви кажете, дійсно сьогодні надмірно багато.
Так.
А от і ви, як спеціаліст своєї галузі, чи придивлялися до якихось інноваційних вже технологій, яких, можливо, ще немає в Україні, або вже з'явилися, і ви хотіли би спробувати користуватися ними?
Знову ж таки, на щастя, в Україні досить великий, скажімо так, широкий доступ, в принципі, до медичних послуг, як і за пакетом медичних гарантій ен ес зе у, так і в структурі приватних медичних практик. Тому нашим пацієнтам пощастило. Ви можете це порівняти, і це дійсно так, тому що е, мої пацієнти кажуть, мені зручніше і швидше приїхати з-за кордону, Отримати якісну медичну допомогу, обстежитися, отримати результати лабораторних показників і вже розуміти алгоритм ведення своєї патології, тому що доступ до будь-яких, скажімо так, методів навіть інструментальної діагностики в Україні дуже великий. Тому в нас в Україні використані всі методи. Зважаючи навіть на наш центр, ви можете зробити як і ультразвукову, рентгенівську діагностику, лабораторні всі показники. Що стосується сучасних інноваційних методик, зачасту в інструментальних методах візуалізації це вже стосується більше пацієнтів, які мають якусь онкологічну патологію. Тобто ми говоримо, наприклад, про спіральну комп'ютерну томографію з контрастуванням, яка може допомогти підсилити наше зображення, знайти ті патології, які є невізуалізованими, або, наприклад, оцінити прогноз цього захворювання, так? Тобто це можуть бути різноманітні методи сцинтиграфії, коли наші органи досліджують методами саме функціональних проб, і ми чітко можемо бачити, як, як вони працюють. Тому так.
Ем, згодна з вами, що українців, напевно, в Україну повертають тих біженців, це спеціалісти медичної галузі, неймовірні. І ем, отака віддача від вас, яка працює щодня, це відчувається.
Дякую.
Хотіли би наостанок від вас почути, що найважче в вашій роботі доводилося діагностувати, які все-таки радощі є в вашій професії. Напевно, коли ось це зароджується життя жінки, яка довго не могла завагітніти, мені здається, це таке найпозитивніше.
Абсолютно вірно. Або тоді, коли наші пацієнти приходять до нас, коли ти встановлюєш якийсь діагноз, відправляєш на методи діагностики, виявляють злоякісні утворення, через певний проміжок часу ти тримаєш кулачки і до тебе приходять абсолютно здорові пацієнти вже після перенесених операцій, хіміотерапії. І ми тільки контролюємо стан, наприклад, того органа, який, який був уражено. Ем, радощі – це наші пацієнти, це їхні усмішки, це, ем, скажімо так, тоді, коли ми бачимо стан ем, виліковування, тоді, коли ми бачимо стан непрогресування того самого росту будь-якої вузлової патології. Е, найважче, найважче все-таки сприймати те, що ми не можемо все осягнути, і що дійсно є стани, які ми діагностуємо занадто пізно. І тоді, коли ти кажеш, наприклад, пацієнтці, яка п'ять-шість років не робила мамографії молочних залоз, зачасту це жінки після сорока п'яти років, яка приходить вже з явно візуалізованими утвореннями молочної залози, і ти розумієш, що це вже стадія четверта. І ти розумієш, що інколи цей пацієнт до тебе не повернеться більше на динамічний огляд. Оце найбільш страшно. Тому ми пропагуємо в першу чергу профілактичні огляди.
Виконуючи щорічно методи діагностики певних систем, ми зможемо виявити це на ранньому етапі. Тому найкраще це тоді, коли пацієнти приходять профілактично.
Це найголовніше правило, яке допоможе бути здоровими.
Це найголовніше, вірно.
Дякуємо вам за розмову і за те, що допомагаєте пацієнтам одужувати і почуватися якнайкраще.
Дякую навзаєм.
Друзі, тож не забувайте про профілактичні огляди і якщо є потреба, такі сучасні технології, як сьогодні, допоможуть розпізнати будь-які проблеми і вирішити їх. Дякую, що дивилися. Це був «Рецепт здоров'я».